Дорогі браті і сестри, кожен із нас носить ім'я якогось святого. І цей святий, даний нам при хрещенні, являється нашим небесним покровителем, нашим молитвенником перед Богом. Також і я ношу це ім'я святителя Ніколая, архієпіскопа Мирлікійського чудотворця. Так, святі угодники Божі допомагають людям, допомагають, коли ми їх призиваємо на допомогу. Говорять нам також, що святі інколи сумують з приводу того, якщо ми живемо нікчемно. Ми хочемо мати допомогу від святих, значить нам треба намагатися жити благочестиво. Я хочу сказати, що святитель Ніколай у моєму житті значить дуже багато. І не тільки в моєму житті, а в житті всієї нашої родини. Так, можна назвати багато прикладів, коли дійсно святитель Ніколай участвував у нашому житті. І я благодарю Бога за те, що ношу це ім'я і що маю цього великого покровителя. І хоч я, як людина, можливо, і недостойний великих благодіянь Божих, та все ж по милості Божій Господь не лишає і мене своєї підтримки, допомоги, тому що, будучи священником, служителем Церкви Христової, покладено на священника великі обов'язки. І, на жаль, я не можу сказати, що я їх виконую всі достатньо правильно і добре, та все ж намагаюсь по силам своїм виконувати той послуг, який поклала на мене Церква і Господь наш Ісус Христос. Святитель Ніколай рядом. Я відчуваю його підтримку, його допомогу всьому. І не раз було так, що потрібна була мені допомога, я не знав, звідки вона приходила. Так було, коли будувався цей храм. Так було ще з нашого дитинства. Але я думаю, що головне в цьому всьому наша внутрішня віра, яка з'єднує нас, з'єднує нас з тими, кого ми любимо, кого ми просимо допомоги, і святими угодниками Божими, і з нашим Господом Ісусом Христом. Дорогі браті і сестри, робити добрі справи не завжди добре на показ. Вся справа в тому, що коли ми робимо добрі справи і нас хвалять люди, підносять нас, які ми добрі, які ми, ми лишаємося нагороди у Бога, бо ми її отримали тут уже славу, почесті. А коли ми робимо справи духовні таємно, вони залишаються нагородою на небі. Так учили нас святі отці древніх віків.
Ми намагаємось також сьогодні робити справи, щоб вони не були таким розголосом, що ось ми щось зробили. Та все ж таки інколи нам треба бачити, що хтось чинить добрі вчинки, бо це є прикладом для інших. Діти завжди наслідують вчинки своїх батьків. Якщо батьки роблять щось добре, і діти намагаються робити добре. Якщо діти бачать у батьках недобре щось, на жаль, вони копірують своїх батьків, інколи повторяють їхні помилки. Так само і з добрими справами. Дорогі браті і сестри, спішіть робити добрі справи, добрі вчинки. Вони дуже згодяться нам колись тоді, коли станемо з вами перед Богом. А в земному житті не треба дивитись на це. Можемо ми зробити таємно, робімо таємно. Треба зробити це явно, робіть явно. Нехай Господь приймає, бо сьогодні дуже бракує нам доброти, любові нашої. Спішіть проявляти себе, спішіть робити добрі справи, як робив їх святитель Ніколай. Є одна така розповідь, десь я її згадав, як два сусіди, які жили поряд, чомусь весь час одному сусідові здавалося, що його сусід багатий, зажиточний, що він десь щось нечесно добуває все, і його серце зненавиділо його. І весь час він намагався зробити йому якусь пакость. І одного разу він зібрав мусор, який в його був, відро старе, приніс під двері сусідові і залишив там. А сусід побачив, що це приніс сусід його, взяв це відро, викинув мусор, вичистив добре відро, нарвав яблук із свого саду гарних і красивих і відніс під двері своєму сусідові. Так повинні робити християни. Це важко, бо інколи наша обіда затуляє наші очі і серце наше для прощення, для якоїсь добродетелі. Але так іменно учить нас Господь робити, прощати, не дивитися, хтось зробив погано, і самому так само робити. По-настоящому вчитись прощати – це означає візьми і взамін того зроби щось добре. Так учить нас церква, так учить наш, нас Христос. Ми тільки що з вами згадали таке слово, як чудо. Обновляються ікони, інші ікони мироточать. Є такі ікони навіть, які, де з очей ікони ніби каплі сльоз. Так, ікони сьогодні говорять до нас, та багато людей не чує цього. Я хотів би сказати про чудо.
Чудо воно завжди поряд з нами. Чудо тому, що ми живемо. Не дивлячись на те, що ми багато чого не виконуємо, не живемо так, як потрібно, це теж чудо, що Божа любов така велика до нас, людей, що не дивлячись ні на що, ми маємо ще якусь Божу милость. Я хотів би згадати такий розказ нашого приснопам'ятного митрополита Нікодіма. Колись, коли він був ще молодим єпіскопом, а було, був радянський час, був атеїстичний час. І до нього підійшов один керівник великого рангу і сказав: «Владика Нікодім, чим ви докажете, що Бог є? Вже сьогодні кораблі літають на Луну. Вже сьогодні стільки досягнень в області науки. Чим ви докажете, що Бог є?» І владика Нікодім сказав таку цікаву фразу: «Доказати можу тільки одним, що Бог є, і Він править всім і править церквою. Тому що в цій церкві служать такі, як я, єпіскопи, і до сих пор церква ще жива». І сказати було нічого. Бо дійсно, в церкві служать не тільки священники, просто єпіскопи, люди. В церкві живе Бог Духом Своїм Святим, і вона тим живе. Інакше би церкви вже не було би, бо ми люди. Ми, хоч і ми священники, ми теж люди, ми теж буваємо інколи немічні. І, можливо, ми не зовсім не завжди такі, як ангели Божі. Ми земні люди, але Господь з нами. Бо Господь покликав земну людину стати священником, щоб сказати всім іншим: Він такий, як ти, але Він мені вірний. І ти будь вірний мені. І ти намагайся робити так. От і за ікону святителя Ніколая хочу сказати, що люди люблять святого Миколая, завжди підносять йому свої свічі, свої молитви. І я так думаю, що молитви і любов святителя Ніколая йде до людей. Тому ікона міняється. Так, дійсно, вона була темною, і не видно було ліка. А потихеньку сталося так, що вона стала відновлюватись, це появилося. Я не можу сказати до кінця, як це происходить, але я знаю, що Бог чує наші молитви і чує молитви святитель Ніколай. А це значить, що всі, хто приходить до нього з проханнями, відходять з його благословенням.
Дорогі браті і сестри, спішіть робити добрі справи, добрі вчинки. Вони дуже згодяться нам колись тоді, коли станемо з вами перед Богом.